З нами на зв'язку Олег Постернак, політтехнолог, спеціаліст із виборчих кампаній. Вітаємо, пане Олеже.
Доброго дня.
Пане Олеже, от щойно ми розмовляли з ветераном російсько-української війни. Він розказував про те, що він буквально закоханий в український генштаб, наскільки чітко і гарно плануються операції, не поспішаючи, виконуючи всі настанови, ну, як це роблять натовські війська. І от пам'ятаємо, кілька днів тому на «Українській правді» вийшла стаття Романа Романюка і Романа, нагадай, другого, Романа Кравця, так, де вони прогнозують, що можлива заміна генерала Залужного, тобто нібито формальне підвищення його на міністра оборони України, хоча міністр оборони України нічого в принципі не вирішує, це цивільна посада, це звільнення з військової служби, ну і призначення на посаду головнокомандувача командувача сухопутних військ України, хоча теж його хвалять.
Кравця.
Ну і в тому числі і зміни в Кабміні. Невже це так необхідно зараз, як ви гадаєте? І чи це можливо?
Ну, а чому б ні? Дивіться, частина цивільного населення, значно більша частина, живе, продовжує жити своїм життям. Це, можливо, знаєте, для журналістів, для експертів, для волонтерів, для військовослужбовців, для депутатів, міністрів, деяких простих, звичайних людей, які не особливо там заангажовані політикою. А для них війна є сенсом, можливо, і більш значущим фактором. А для деякої частини людей, ви не перебільшуйте, війна десь там. Ну, да, іноді ракета там іноді пролітає, ну то таке, один подив, один жах, а на завтра все це забувається. Тому я не дивуюсь, чому про політику ми говоримо. По-перше, війна – це є політика, а є продовженням політики, а без ніякі війни без політики не буває. Знаєте, у нас таке, я от спостерігаю, ну, спілкуюсь з багатьма колегами, журналістами, от для них от є якесь розділення. Оце політика має бути десь в одному кутку забитому, щоб як щось таке страшне, агресивне, погане, лайно, вибачте. А ось війна, армія – це щось таке надсенсове, таке більш серйозніше, більш складніше, більш душевніше для когось. Ну це неправильно.
Причиною нашої війни є політика, не тільки українська там, є геополітика, є біополітика як явище. Та саме, тому розділяти ці явища – це, знаєте, така зухвала необачність з боку тих експертів та людей, які збираються щось тлумачити і говорити не на часі. На часі, на часі. Якщо треба змінювати генерального прокурора і голову СБУ, треба його змінювати, якщо є відповідні застереження до його роботи. Тепер щодо ситуації в Генеральному штабі і ймовірного там переведення на іншу посаду Валерія Федоровича Залужного. По-перше, почнемо з того, що хтось дуже багато щось впевнений, що Залужний – це потенційний вже, принаймні, чуть не президент України наступний. От давайте чесно. Роблять це, як правило, в таборі порохоботів. До речі, вони йому дають при цьому ведмежу послугу. Я взагалі вважаю, що це така нетипова мінусова технологія, яка тільки підставляє і робить погано керівнику Генерального штабу. З іншого боку, ви мені можете дорікнути, що є певні факти, які свідчать про, ну, принаймні, приховані якісь моменти, пов'язані з політичним позиціонуванням Залужного. Ну, наприклад, це інформація про утворення його благодійного фонду, яка гуляла там декілька місяців тому раз. І оця історія з дозволами щодо воєнкоматів, ну, про між областями.
Переміщення між областями.
Да, це ж також історія політична. Ви ж прекрасно все розумієте, хто її розіграв і навіщо її розіграли. Третє, це от така активна кампанія, пов'язана з культом особистості Залужного, яка, напевно, дратує Зеленського, дратує Єрмака, дратує представників Офісу президента. Ну, це також, напевно, має місце. І оця вся інформація, вона, звісно ж, робить з Валерія Федоровича такого потенційного політика, відстроченого електорального лідера. Ну, бо зараз про електоральні процеси взагалі говорити зась. Але згодом, коли війна завершиться або притухне, ну, ми про це будемо більш гучніше говорити. Так ось, уявіть собі, чи знаєте ви випадки за всю історію незалежної України, коли український генерал, який обожнює військову справу, людина, яка присвятила майже, ну, все своє життя улюбленішій справі військовій, да? Ну, це особливий рівень психології людини навіть, буде міняти Улюблену справу заради чого? Заради політичної кар'єри, яка в Україні завжди обертається персональними викликами, неврозами і серйозними ударами по репутації.
Ну, я знаю одного такого генерала, це Костянтин Морозов, який був кандидатом у президенти, а потім його усунули від політики.
Але це було дуже давно, дуже-дуже давно.
Так.
Якщо я не помиляюсь, це часи Кравчука і Кучми. Да?
Так, це 94-й рік.
Да. І тому ну, це треба знати добре психологію, розмовляти з генералами, ну, знати їх світогляд, знати їх цінності, ну, щоб примітивно припускати, що вони там мріють про політичну кар'єру. Це неправда. Я взагалі не впевнений, що Залужний серйозно розглядає політичну біографію в майбутньому. Не впевнений, знаючи дуже прискіпливо його біографію, знаючи, ну, розуміючи світогляд цієї людини, ні. Він професійний військовий, кадровий військовий, який навчений веденню війни в сучасних умовах.
Так, даруйте, пане Олеже, власне, що перебиваю, але, власне, про це і йдеться в статті, що Залужному закидають з Офісу президента, що він не показує яскравих результатів, як Буданов.
Людина, як...
От там обстріли по Криму, гарно пошумів, щось в Білгороді відбулося. І вже Буданов в телевізорі, Буданов вже сьогодні практично заміщає Арестовича, він вже дуже красиво, гарно розказує про те, як ми працюємо. Ну а Залужний – це ж планування операцій, це ж по натовських стандартах. Це не відбувається так за помахом палички, бо президент Зеленський дав наказ деокупувати південь України. Ну, як на мене, взагалі такі накази не озвучуються.
Так, давайте спочатку по Буданову, а потім щодо наказу про деокупацію півдня. Буданов надзвичайно молода людина, і, здається, він або 86-го, або 87-го року народження, я точно не пам'ятаю. Людина, це силовик типовий, людина, яка була в спецназі, людина, яка пройшла серйозніші силові операції. Тобто це практик, абсолютний практик. Да? До речі, саме після того, як Буданов очолив Головне управління розвідки Міністерства оборони, ми вперше в історії незалежної України можемо говорити про ефективну, міцну і дієву розвідувальну структуру. Це, я не знаю, що це заслуга Буданова, команди всієї, Офісу президента, який правильно зробив кадрове призначення, але я впевнено зараз перед вами говорю, бо знаю, що я говорю.
Такою, якою було головне управління розвідки Міністерства оборони, зараз воно не було ніколи в історії незалежної України. Хочете приписати цю заслугу особисто Буданову, як це робить, наприклад, дехто в Офісі президента, хай буде так. Він, в принципі, заслуговує на це. Хоч не зважаючи на той шлейф цікавих історій, які пов'язані там з Гогілашвілі, з будинками, з там виходом на Росію, але людина доводить свої певні плюси на роботі. До речі, кейс по азовцям вів саме Буданов. Мова йде про перемовини з головним розвідувальним управлінням Російської Федерації. Ці дві структури, і наша розвідка, і їхня розвідка, вони спілкуються між собою. І так, напевно, має бути, оскільки обмін полоненими має хтось комунікувати. А другий момент – це пов'язані з... Ну, розумієте, да, у журналістів виникає певні моменти пов'язані, ну, Буданов наче світиться, він дає інтерв'ю, а Залужний якось в стороні, і будь-які спроби медійної активності викликають подразнювання, да, викликають там роздратування. Ймовірніше за все, це означає, що Буданов просто ближче до Зеленського, ніж Залужний. Враховуючи ще ту інформацію, що Залужний, до речі, міг бути призначений в 2021 році за протекції західних спецслужб. Є така думка. Я не буду її підтверджувати чи спростовувати, але я лише говорю так, як говорю. Тепер щодо указу про деокупацію. Деокупація півдня України має ефект електоральної бомби. Уявіть собі, що Україна деокупує військовим чином, не дипломатичним, а військовим, ці території. А той, хто фактично буде в фарватері цього процесу, забирає весь електоральний ефект від цієї події. А він просто, ну, абсолютно, йому гарантує і другий срок, якщо це Зеленський, або переобрання на посаду президента. Це розуміють багато політиків в Україні. І багато західних гравців також це розуміють. Тому навколо цього йде, напевно, була спроба певної політичної гри. Знаєте, в цьому плані я скажу так. І, до речі, подякувати, напевно, голові головнокомандувачу, керівнику Генерального штабу за Залужному, за розуміння. Армія – це ієрархія. І якщо нашим верховним головнокомандувачем є президент України, любимо його, не любимо, подобається, не подобається, добрі кроки він робить, погані кроки, він верховний головнокомандувач. Залужний призначається і звільняється указом Верховного головнокомандувача, президента України. Крапка. Залужний під Зеленським.
Тому у випадку, якщо будуть деокупований південь України, то, якщо хочете, цей електоральний ефект буде прямо розподілений як між президентом України, так і безпосередньо виконавцем цієї настанови, цього напрямку, да, скерованого президентом ідеї по деокупації півдня.
Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, ще, чи відомо вам щось про зміни в Кабміні, адже ходять чутки, що незабаром має змінитися і прем'єр-міністр, і взагалі переформатований склад уряду. Що вам відомо про це?
Дивіться, багато хто кадрову політику нашого президента до війни хаяв. Правда ж? Було таке. Ну, недосвідчені, малокомпетентні. Ймовірніше за все, десь на етапі 19-20 року це було б, до речі, доречно. Президент Зеленський зростає. Він, як і всі ми, з роками мудрішають. Ну, я не впевнений, чи це добре на цій посаді саме, бо одна справа, коли ти займаєш маленьку посаду, а інша справа, коли перед тобою доля всієї країни. Але все ж таки, це демократія, це такий шлях, знаєте, сформований вищими силами та нашим українським народом. І в таких умовах президент розуміє, що нинішній склад уряду не може абсолютно справитися з завданнями щодо оперативного управління воєнною економікою, тому логічно, що постає питання щодо ротації. Щодо прем'єра, я, до речі, не поділяю ці розмови, оскільки Шмигаль надзвичайно, ну, те, що керована, я б не сказав, що він повністю керований, до речі, це міф, але він прислухається серед всіх прем'єрів до думки адміністрації чи Офісу президента, напевно, більш активніше, ніж це робили, наприклад, інші там керівники уряду, порівнюючи там Гройсмана чи ще когось, чи Яценюка. До президента вони рідко дослухалися, або якщо дослухалися, то в якості торгів. То, в принципі, більшості українців подобається, як працює цей механізм. Але при цьому є одне але. Зеленський стає 100% відповідальний за в тому числі ситуації в економіці, які не є його повноваженнями. І я так думаю, що після опалювального сезону, десь весною, логічніше за все, в якості каналізації, да, соціального, там, протестної якоїсь енергії, тим паче ми з вами не знаємо, чи буде мирний договор з Росією, чи не буде, а це ризики для влади будь-якої, навіть якщо цей мирний договір буде передбачати максимально компромісну та вигідну для України рамку, але все ж таки це ризик. І щоб каналізувати цей ризик, краще змінити прем'єра. Називають 5 кандидатур. Це Ростислав Шурма, заступник голови Офісу президента, який керує економікою. Це Олександр Кубраков, міністр інфраструктури, до речі, один з найсильніших фігур зараз в уряді, якому президент багато довіряє. Власне, про зернову угоду ви всі пам'ятаєте, хто її підписував від імені України. Далі, це Юрія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки, це заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, ця кандидатура також називалась, і міністр регіонів, міністр Чернишов Олександр. Власне, навколо цих кандидатур зараз точаться розмови. А, є ще одна кандидатура, це Олексій Резніков, міністр оборони. Досить ефективна також можливо. Всі кандидатури особисто віддані президенту України, є частиною його команди, тому, в принципі, зміна Шмигаля на іншого прем'єра суттєво для Зеленського, ну, ніяких ризиків з точки зору контролю над урядом не несе. Але для управління масовими процесами, ну, скоріш за все, ротація уряду є необхідною. Але не зараз, а після мирної угоди з Росією та коли буде постане питання про повне перезавантаження уряду. Ви ж розумієте, що в Лугано була представлена нова концепція урядування. Там змінюються не лише назви, а й компетенція міністерств. І якщо цю нову концепцію буде схвалено, а її лобіює багато досить міністрів, то тоді переформатування уряду не лише продиктовано буде політичними чинниками, а ще й і чисто організаційними з точки зору там звітності перед обіцянки щодо євроінтеграції і впровадження нових євроінтеграційних законів.
Ну, про Лугано ми чули тільки те, що наш уряд запросив 800 мільярдів доларів на відбудову України, а фактично почув обіцянки на якісь там умовно копійки. Тому це поки що, ну, ще далека перспектива, і ми не бачили.
Ні, а ви чекайте, ну ви ж от ви уявіть собі, ви керівник там якогось уряду якоїсь європейської країни. Ви будете вкладати інвестиційні кошти в країну, яка ще воює, де навіть крапки з комою немає. Ну це ж зрозуміло, що мова йшла лише про креслення певних можливостей. Але це, до речі, я не захищаю уряд, оскільки оце прожекторство, воно характерно для наших чиновників. Тут я з вами згоден.
Пане Олеже, ще хотілося почути від вас коментар з приводу останнього опитування, яке провів в липні Київський міжнародний інститут соціології на замовлення громадянської мережі «Опора». І, власне, результати цього опитування свідчать про те, що фактично 64% респондентів надають перевагу сильній державі та керівництву, і лише 16% пріоритетами виводять демократію і плюралізм. Тобто Незважаючи на те, що ми воюємо за демократію, люди хочуть сильну руку. Як оце от поєднати оці дві речі?
Така розмова дуже серйозна, тривала. Я спробую
Якщо можна коротенько, так, пане Олеже.
тезу. Да. По-перше, це характерно для українства на протязі всіх років незалежності. Ну, Ющенко, Янукович, Кучма, Кравчук – це все історія про спробу бути сильним президентом. Ну, у кожного своя історія. Але вона повністю відповідає оцю рамку, яка є в масовій свідомості українців. І це при цьому, що, обираючи свого сильного президента, ми завжди робимо так, щоб його знесилити на кінець сроку. Ну, або Майдан, або розчарування, або ненависть, як у випадку з Януковичем це було. А може навіть і Порошенко після 18-19 році. Тому тут така, знаєте, біполярочка, дихотомія, да, коли з одного боку ми всі уявимо і хочемо, да, сильного лідера, а з іншого боку потім, враховуючи там таку анархістську спрямованість українського менталітету, ми цього лідера знецінюємо. І фактично робимо оце збалансування влади в такому соціопсихологічному напрямку. При цьому, якщо в Америці це робиться інституційно, Конгрес збалансує президента, а Верховний суд США балансує парламент, то у нас це не працює. У нас, знаєте, народ – це якась одна гілка влади, все інше – це якась друга гілка влади. І вони між собою постійно спробують створювати баланс. Оце історія про це. А про демократію, ну, я уявляю, якщо зробити це опитування в Білорусі і в Росії, то там взагалі буде 0,6%, які щось мріють про демократію насправді. Бо навіть їх ліберальний напрямок, це також не відрізняється дуже демократією, як ми бачимо по реакції, наприклад, на пропозицію Зеленського щодо візового бану для громадян Росії. Тому це вже добре, що навіть ті відсотки, про які ви сказали, ну, підтримку там плюралістичного суспільства, демократичного режиму, це вже добре, це вже успіх, незважаючи на два майдани, дві гарячі війни, холодне протистояння між цими гарячими війнами з Російською Федерацією. Але це не означає, що у нас немає роботи. З іншого боку, я вам скажу ще зараз банальну річ, краще, ніж сильна президентська єдина консолідована вертикаль і система, під час війни не придумано жодним чином нічого.
Не дивно, що в умовах війни там є поняття диктаторських повноважень тощо. Тому це, напевно, виправдано зараз історію. А розмова про демократію – це розмова вже після війни.
Дякуємо, пане Олеже, за ваші коментарі, за ту інформацію, якою ви поділилися з нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю, їм Олег Постернак, політтехнолог, спеціаліст із виборчих кампаній, був в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре.